Доброго дня, шановна комісія. Хочу представити свій дипломний проект на тему розробка інтернет-магазину трендових товарів. Інтернет-магазин – це сайт, який торгує за допомогою мережі інтернет, дозволяє користувачам онлайн у своєму браузері або через мобільний додаток сформулювати замовлення на купівлю, вибрати спосіб оплати і доставки, оплатити замовлення. Інтернет-магазин зазвичай дозволяють покупцям використовувати функцію пошуку, щоб знайти конкретні моделі, бренди або предмети. Об'єкт дослідження – розробка та створення інтернет-магазину трендових товарів. Предмет дослідження – інтернет-магазин, який здійснює продаж різноманітних товарів. Мета роботи – створення інтернет-магазину трендових товарів та налаштування хостингу під нього. Для досягнення мети дипломної роботи я вирішив саме такі задачі. Проаналізував основні поняття та характеристики інтернет-магазинів, провів аналіз сайтів конкурентів, обрав інструмент реалізації, створив веб-сайт та налаштував хостинг під нього. На даному слайді ми бачимо порівняння сайту аналогу. Для аналізу я обрав саме такі ключові категорії: сучасний дизайн, видима цінова політика, простота користування сайтом, рейтинг товарів, зручне меню, скидочний купон, наявність зворотнього зв'язку, наявність пошуку товару, коментарі під товарами, форма оформлення замовлення. На даному слайді приведено порівняння WordPress з аналогами. WordPress – це система управління вмістом сайту, що вільно розповсюджується з відкритим вхідним кодом, написана на PHP, сервер бази даних MySQL. Чому саме WordPress? Тому що він безкоштовний, кросплатформлений. WordPress легко встановиться на ваш веб-сайт, не доведеться встановлювати будь-яке спеціалізоване програмне забезпечення на комп'ютер. Керувати сайтом можна з будь-якої операційної системи. Єдина вимога – наявність підключення до інтернету. Вбудований редактор, велика кількість плагінів. На даному слайді представлена схема роботи WordPress. На даному слайді представлена схема роботи хостингу. На даному слайді представлена структура мого проекту. Також хочу доповнити, що моя робота розроблена за допомогою плагінів WooCommerce та Elementor. WooCommerce – це спеціалізований плагін, призначений для створення та розвитку інтернет-магазинів на платформі WordPress. Elementor – це зручний та легко застосовуємий інструмент для створення сторінок. Завдяки можливості попереднього перегляду сторінки в реальному часі ви можете швидко побачити результат своєї роботи. Крім того, ви можете редагувати сторінку навіть з мобільного пристрою. Одна з найважливіших переваг Elementor – це можливість перегляду історії змін та відновлення попередньої версії, що допомагає вам ефективно керувати редагуванням сайту.
На даному слайді представлена структура розробленого сайту. На даному слайді ми бачимо розроблений мною веб-сайт. На лівому рисунку можна побачити головну сторінку сайту, вгорі якої знаходиться навігаційне меню та корзина. На правому рисунку ми бачимо сторінку «Хід продажу», на якій відображаються найбільш популярні товари. На даному слайді ми бачимо такі сторінки сайту, як сторінка з перевагами магазину та сторінка каталог. На сторінці каталог представлений весь асортимент магазину. Під кожним товаром знаходиться рейтинг та ціна. Також є дуже зручно, що товари розбиті на категорії, і клієнт не заплутається в інтерфейсі. І також є пошукова строка, за допомогою якої можна знайти товар по ключовим словам. Під категоріями товару знаходиться список нещодавно переглянених товарів. На даному слайді ми бачимо такі сторінки, як карточка товару та кошик. Карточка товару оформлена без лишньої інформації, лише ціна, короткий опис з фото товару, відгуки та кнопкою добавлення товару у кошик. На сторінці кошику можна скористуватися купоном, який був заздалегідь створений мною. Також можна змінити кількість товару, який замовляєте. Висновок. Головною метою цієї роботи було створення інтернет-магазину для продажу трендових товарів з метою досягнення всіх поставлених цілей та виконання завдань. Цей проект надає можливість замовити товари онлайн через інтернет. В ході виконання роботи було проведено аналіз літературних джерел, щоб визначити актуальність цієї теми, а також проаналізувати конкурентів для виявлення переваг та недоліків. Під час роботи було досліджено предметну область, оптимізовано веб-інтерфейс та навігацію сайту, щоб користувачу було зручно орієнтуватися у віртуальному просторі. Було сформульовано технічне завдання для цієї дипломної роботи, яке описує призначення сайту, його мету та цільову аудиторію. Також була підготовлена документація для планування робіт. Робота була реалізована з використанням мови програмування PHP та системи управління контентом WordPress. Цей проект допоможе всім бажаючим замовити трендові товари. Отже, робота надає повний функціонал продажу товарів онлайн. За допомогою розробленого веб-сайту, що базується на всій отриманій інформації та знаннях, було створено підтримку роботи магазину трендових товарів. Усі цілі та завдання були досягнуті та виконані. Дякую за увагу.